Пане Володимире, ну очевидно, що сьогодні обговорюємо, хотіла би сказати, наймасштабнішу подію, але вона виявилася не такою масштабною. Якщо підійти з політичного аспекту дев'ятого мая, яке сьогодні відбулося на Росії, так, у Москві, окрім військового аспекту, якщо говорити про політичний, багато вже політологів пишуть у соцмережах про те, що нібито це був такий показовий вчинок Путіна. Він хотів довести всім, що він ще має якийсь вплив у Центральній Азії, тому що президенти, прем'єр-міністри, які приїхали сьогодні на парад, вони цього не анонсували. З іншого боку, це виглядає так, що вони не хочуть показувати нібито, що вони підтримують Росію у цій кровавій війні, яку Росія почала проти України. Що думаєте ви, якою є ваша оцінка?
Ну, бачите, я би насамперед не говорив про те, як про якусь видатну подію. Це насправді був е, парад е, ганьби, е, парад е, оцього е, вивернутого догори дригом побєдобєсія, який продемонстрував не велич Росії, а її е, дуже близький крах, як на мою думку. Це е, була справді е, ну, подія, е, яку, я думаю, росіяни, навіть росіяни зазумбовані, і ті, які вже довгий е, період часу, пару десятиліть живуть е, під впливом російської пропаганди, я думаю, що навіть і вони такого не проковтнуть. Бо вже надто ганебно це все виглядало з будь-якої точки зору. Знаєте, я сьогодні чув одну цікаву думку про цих людей, яких ви згадали, про керівників оцих е, пострадянських республік, які приїхали туди до Москви, що вони насправді зіграли роль щита для Путіна, ну тому що атакувати Кремль, коли там на цьому мавзолеї стоять все-таки керівники інших держав, ну рука навряд чи могла б піднятися. І це правильно, попри те, що вони всі совки, але ми ж не ототожнюємо їх з їхніми країнами і народами. Вони приходять і уходять, а нам так чи інакше в поствоєнний час треба буде розбудовувати відносини з усіма цими країнами. А після воєнної поразки Росії, я думаю, там дуже швидко розберуться, куди треба приїжджати і де треба стояти. Поки що це, на жаль, так, вони залежні, вони бояться, вони тремтять і тому мусять грати в ці кремлівські ігри. А по суті, як тільки режим Путіна впаде, повірте, ми з вами побачимо, як швидко все це зміниться і перейде в абсолютно іншу площину.
Пане Володимире, дуже, знаєте, цікаво спостерігати за тим, як відбувається надання Україні допомоги. Нещодавно президент Зеленський у вечірньому зверненні звернув увагу на те, що партнери, вони надають нам допомогу, бачачи, як ми використовуємо вже цю допомогу, яку вони нам надали. До чого я веду? До того, що от бачачи такий прах, розвал, конкретний розвал російської армії на параді і того, що вони навіть не змогли зібрати пристойного якогось параду, ну, говорить, скоріш за все, про те, що Росія вже десь, знаєте, на порозі того свого розпаду і того, що вона скоро вже розсипеться і армія її розсипеться. Як ви, як ви вважаєте, чи наскільки нам вигідна оця сьогоднішня картина оцього побєдобєсія, і як воно може вплинути на те, якими будуть подальші кроки підтримки України?
Ну, я думаю, ви знаєте, що вся цивілізована е, частина світу, ну, просто е, посміялася, подивившись на весь цей е, театр, на всі ці речі, на всі ці заклинання Путіна е, в своїй цій так званій промові. Ну, повний абсурд та повна, повний сюрреалізм, відірваність від реалій. Ну, це вже, знаєте, слава Богу, стало е, зрозумілим навіть для найбільш впертих пропутінців на Заході. Хіба там ще залишилися, надзвичайно, консерви і корисні ідіоти, ну, це окрема історія. Але навіть для тих, ну, людей, які ще сумнівалися в чомусь, це все стає вже абсолютно очевидним. І цей сьогоднішній так званий парад – ще одне підтвердження, що е, з цією Росією е, треба щось реально робити. От що робити? Оце якраз тема, яка поки що не є зрозумілою для багатьох керівників на Заході. І це, до речі, погано, тому що від цього залежить оце питання, про яке ви поставили. А як же ж допомагати далі? Допомагати до того моменту, поки ми просто виженемо їх з своєї землі, чи допомагати до того моменту, щоб від цієї Росії залишилися рога і копита? І от е, це якраз і є темою для теперішніх дискусій у високих західних кабінетах. І, на превеликий жаль, для нас, на превеликий жаль, відповіді на неї поки що немає. Бачите, скільки нам е, коштувало, а це ж коштує, коштує щодня е, десятки і десятки життів е, вигризати нові і нові системи озброєння. А що не зрозуміло, що надавши нам е, далекобійну артилерію на сто п'ятдесят — триста кілометрів, ми б змогли значно швидше розібратися і з тим, що відбувається в Криму, і з тим, що відбувається на, на Запоріжжі, тим, що відбувається на Донеччині, Луганщині і так далі. Це очевидно всім. Але для когось сама теза, а можуть, а може українці ударять по російській території, стає непереборним, поки що, щонайменше, бар'єром, через який вони не можуть переступити. А будь-яка затримка – це, повторюю ще раз, десятки і десятки наших героїв, які загинуть на фронті.
Пане Володимире, Е, завершити свою думку, так, ще маю до вас одне запитання.
Тому Тому, тому, тому нам зараз надзвичайно важливо е, переконати наших західних партнерів, що в їхніх національних інтересах завершити цю російську історію і поставити на цьому крапку. На місці цієї е, фашистської держави мають виникнути три, п'ять, десять, п'ятнадцять, ми зараз не можемо про це говорити, держав, які будуть демілітаризовані, які будуть денуклеаризовані і які будуть розвиватися як нормальні в майбутньому цивілізовані країни. Поки що такого розуміння, на жаль, немає.
Бачите, ви говорите про партнерів, партнерів України. В нас є вірні друзі, і ми можемо про це говорити гордо, знаємо, що нас підтримують, вірять в нашу перемогу. Натомість Китай, яким так хизувалася Росія як своїм другом і своїм партнером, своїм союзником, а, нібито цей союз дає тріщину. Ну, так мені виглядає, тому що от є інформація про те, що Сі Цзіньпін не привітав Путіна з дев'ятим травня. Що думаєте ви?
Ну, знаєте, для Китаю завжди була характерна позиція розумної мавпи, яка сидить на пальмі і дивиться, як там внизу гризуться між собою леви чи тигри. І от зараз, мені здається, наступив той самий момент, коли в Пекіні бачать, що Росія за будь-яких обставин не зможе досягти своїх цілей. Відтак ставати на її бік і ну, в таку пряму конфронтацію з Заходом, навіть попри те, що є у нас і пан Макрон, там, чи ще хтось, чи пан Орбан, це все-таки надто ризикований бізнес. А Китай економічно надзвичайно залежить від того, що він може продати в Північну Америку і Західну Європу. Отже, іти на ризик жорстоких санкцій, а, до речі, вже певні, певні, так би мовити, натяки на це вже з'являються, і деякі китайські компанії, які допомагають в реекспорті чутливих, чутливої продукції в Росію, вже зараз отримують перше попередження, але не китайське, а справжнє. І от я думаю, що це все, зважуючи, безумовно, Пекін буде проводити таку політику вичікування. Хоча ідеологічно, і ми про це теж неодноразово говорили, ближчого союзника, ніж Росія, у нього немає, бо це обидві країни, які керуються тоталітарними режимами.